Всім привіт! Сьогодні готуємо м'якенькі пухкі булочки з повидлом на дріжджах, гребінці. Готуються вони дуже просто, а виходять красивими та надзвичайно смачними. Отож до роботи. Спочатку готуємо опару. В глибоку миску вливаємо тепле молоко, додаємо дріжджі, чайну ложку цукру з загальної кількості та 4 столові ложки борошна з загальної кількості, обов'язково просіяного. Перемішуємо, накриваємо та залишаємо на 15-20 хвилин. Готуємо здобу. В миску вливаємо яйце та один білок, один жовток забираємо для змазки. Всипаємо цукор, сіль, ванільний цукор. Перемішуємо. Додаємо злегка розтоплене вершкове масло. Опара підійшла. З'єднуємо обидві маси. Перемішуємо та частинами будемо додавати просіяне борошно. В кінці додаємо столову ложку олії, вимішуємо, допоки назберемо всі крихти і мисочка не стане чистою. Ось так. Готуємо робочу поверхню, насипаємо просіяне борошно, викладаємо тісто, обвалюємо його в борошні. Зайве борошно прибираємо, його будемо додавати по мірі потреби. І вимішуємо до 7 хвилин. Ось таким воно повинно вийти. Змащуємо його олією, кладемо в мисочку, накриваємо та залишаємо на 40-60 хвилин, поки воно гарно не підійде. Ось так підійшло тісто. Можна з ним працювати. Викладаємо на робочу поверхню, скачуємо жгут, ділимо його на 14-16 частин. Кожну частинку округляємо. Накриваємо та залишаємо хвилин на 10-15. Тепер можна формувати булочки. Розкачуємо, перевертаємо, розкачуємо у формі овала. Викладаємо начинку, накриваємо другою стороною і з'єднуємо мовби вареничок, трішки розтягуючи краї. Потім робимо 5 надрізів. От і все, дуже просто. Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером, та залишаємо на 30-40 хвилин. Робимо змазку, жовток та столову ложку молока з'єднуємо і змащуємо наші пиріжки. Можна посипати по бажанню кунжутом.
Випікаємо 15-20 хвилин в заздалегідь розігрітій духовці до 180 градусів. Перед випічкою хай змазка трішки підсохне, так пиріжки будуть ось такого красивого яскравого кольору. Пиріжки чи булочки вийшли дуже м'якенькими, пухкими і, повірте, надзвичайно смачними. Обов'язково приготуйте. Приємного вам чаювання, всім миру, добра та здоров'я. До нових зустрічей! Все буде Україна!